Два комп'ютерні класи. Один як подарунок народного депутата, другий отриманий за урядовою українсько-китайською програмою. У Корюківській загальноосвітній школі номер чотири можуть похвалитися не лише цим. Торік тут з'явилося нове спортивне знаряддя, мультимедійні дошки, презентаційне обладнання і, як кажуть вчителі, за дві тисячі шістнадцятий зроблено стільки, скільки за останні десять років.
Ми цього року досить багато вклали грошей в, в школи наші. І я на зустрічі з директорами сказав, що шістнадцяте місце в області за, по олімпіадам для Корюківської об'єднаної громади це не влаштовує. І ми хоча б, хоча б в топ п'ять. Після Ніжина, Прилуки, Чернігова ми готові четверте місце зайняти з радістю.
До школи підвозять на навчання дітей з шести навколишніх сіл. У шестикласниці Ольги Романенко з Петрової Слободи поїздка займає двадцять хвилин.
Я встаю кожного ранку о шостій тридцять. Одягаюсь, снідаю і йду на автобус.
У нас на сьогоднішній день не вистачає автобусів, і у нас деякі дітки виходять о сьомій годині ранку. Взимку це дуже відчутно. Вони виходять і е, ще темно, і повертаються також уже темно. Тому нам е, треба збільшувати кількість автобусів, щоб діти виходили хоча б о восьмій годині, коли е, ну, вже, вже видно на вулиці.
У нас було два автобуси, вони працювали, в принципі, нам вистачало автобусів, але один з автобусів був вже ж з, з поважним віком, скажімо так, тому ми його замінили зараз на новий автобус і буде підвозитись та сама кількість дітей, яка підвозилась, але вже ж, в принципі, умови підвезення будуть кращі, автобус комфортабельний, новий, тому не буде таких перебоїв, які, можливо, бували там з поломками автобусів.
Ключі від нового автобуса урочисто вручив голова облдержадміністрації. Перший в цьому році шкільний транспорт отримали саме корюківчани. Надалі програма триватиме, бо питання підвезення дітей до шкіл в нашій області актуальне як ніколи. Зокрема, при оптимізації малокомплектних навчальних закладів саме такі автобуси стануть своєрідним ланцюжком між домом і школою.
Я от, ну, взагалі не хочу вживати термін от, закриття раді закриття. Питання основне – це дати якісну освіту нашим учням. Тому що у нас, от мені зробили аналіз, у нас на сьогоднішній день біля ста малокомплектних шкіл. З їх в області біля тридцяти на сьогоднішній день це дітей навчається біля двадцяти, п'ятнадцять-двадцять дітей. В таких школах викладачі викладають по сім-вісім предметів. Рекорди, я кажу, є в Городнянському районі, коли вчитель трудового навчання викладає дванадцять предметів. Про яку якість освіти ми можемо говорити?
За десять останніх років у тепер уже Корюківській громаді було закрито десять малокомплектних шкіл. Найменша за кількістю учнів зараз Савеньківська, де навчається сімдесят дві дитини. З транспортом проблем у них немає, є інші, зокрема з дитсадком.
Я буду подавати прохання, щоб при школі відкрили дошкільний е, ну, як, кімнату дошкільну, щоб діти ходили і е, навчалися. З гаражом є проблема, гараж потрібно добудувати, тому що він холодний, майстерню повинен, ремонт нема, не було майстерні дуже довго. Як ви бачите, потрібно фарбувати фасад школи, фундамент. Тобто парти у нас дуже старі, тобто проблем дуже багато.
Одну з них, заміну газової котельні на твердопаливну, вирішували з липня минулого року. У грудні запустили нове обладнання і тепер спалюють втричі менше. Економія становить більше ста тисяч гривень на рік.